Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні наше відео про наше маленьке господарство, яке ми придбали нещодавно та плануємо розширювати в майбутньому. Зараз це лише пробна версія. Але в селі ми маємо наміри більш масштабно розвивати наш новий бройлерний бізнес. Ми покажемо, з чого все починалося, як ми готувалися, що робили на першому етапі. Отже, починаємо. Все з самого початку. Що, розпиляли ось два листа О С Б і зробимо з цих двох листів такий короб для наших бройлерів. Бройлери ми ще ніколи не держали. Це перший раз. То будемо дивитися, що воно в нас вийде. Зробимо короб, утеплимо його, зробимо освітлення і будемо брати суточних бройлерів і будемо вирощувати. І будемо постепенно розказувати, як воно в нас що буде получатися. Будемо інформувати, а ви слідкуйте за нами. Хорошо?
Ага.
Це нежелательно показувати.
Так. Занесли.
Да, сейчас.
Ось таке у нас вийшло. Така величенька коробка. Тут у нас усе і велики, усе і стульчики.
І тут будемо держати наших бройлерів. Так, оце наша така буде коробочка. Зараз ми отак скріпимо нашу коробочку. О, молодець. А тепер треба, ти прикрутив, так? Да?
Да.
А тепер оцей листок. А давай так скрутити нам буде.
Ага.
Треба його подвинути.
З, з цієї сторони, да? Давай.
А подвинути у нас не дуже виходить.
А, не позволено. Да.
То ми давай його отак якось.
Трошечки додам, да?
Да, наискосок. О.
То й туди. А ну.
Треба на самий краюшок, да?
Да, так на самий краєшок ми його. І отак це ми поставимо. Да. Міста трошки у нас малувато. Ну нічого. Щось буде.
Тут тільки дуже з- цей, бачиш, у біти оцієї, таке воно наче стерлося.
Не? А, ну трошечки це вже припортилось. А ну давай.
Давай.
Так. Ну і отак у нас виходить. От так. Ну тепер ту сторону ще скрутимо. І у нас отака виходить коробка для наших бройлерів.
Що то огурчики стрельнули?
Стрельнули вже?
Ну, бачиш, відкрита вона чогось.
А, оця банка.
Да.
А то стрельнула ще колись.
Угу.
Да.
Так. Я думав положити, щоб наживити його. Тут всі шкафчики відкриваються.
Достку чи що ти хотів?
Да, да.
Достку можна ось отак нажати.
А, ну да, можна і так.
Так, мені наживати.
Та давай я нажму.
Давай, той мені теж не важко.
Давай сюди.
Можна її просто прикрутити, тільки не кожен так.
Отак, да?
Да, притикаєш так сюди.
Хорошо. Треба, наверное, цією стороною, бо сюди ж буде отак закручуватися.
Любої. Тільки цей, головне, щоб вони. Ну, ти поняв?
Ага. Все. Не пройде воно навскось.
Трошки. Ну, воно одвернуте буде.
О, все і вообще хорошо.
Ну, що я тобі скажу? Це ящик буде він розборний, він на саморезах.
Ну да.
Так що його передвинуть, роздвинуть, розібрати, якщо він не потрібний буде. От і все.
Mm.
Ну тепер давай ми отак його піднімемо.
Трошки подсунемо, да? Щоб отут.
Да. Трошечки подсунуть, щоб цей можна було підлізти.
Подожди. Я тут дожму. Чи ще може один, чи двох хватить.
Та дивися, можеш іще один. На, хочеш, ось сюди. Ну, а тепер давай отак соєдинимо.
Все.
Так, ось сюди саморезики. Ну, тобі считай бистро і скоро. Що то ми зробили?
Так. Тут треба новий кадрик.
Ну да, все чітко.
Та я думаю, сильно не треба, щоб воно держалось більш-менш.
Ну да. Да, держить нормально. Ну що, ось зробили такий великий ящик для бройлерів. Низ ящика утеплили пінопластом. Зверху підключили світло, щоб обігрівало наших бройлерів.
Ну, я не знаю, чи таке воно нажене температуру. Побачимо. Термометр положимо сюди.
Ну да, надо.
Провіримо, буде тридцять градусів чи не буде.
Чи не будемо переключати, хай так і остається. Тепер ми накриваємо і провіримо температуру. Надо нам температуру тут набити до тридцяти градусів. Так, надо лося убрати. А зараз тут.
Зразу темніше стало.
Да. Так, так ми його накрили.
Ну, я думаю, що їм там буде прям тепло.
Да, ну трошки собі вентиляція ж була їм. Так що ми не дуже так і прикро. Ну, а так накриваємо. Все, це ми його накрили. Ого. Ну що, купили ми наших бройлерів. Ось оце такі красавці, суточні в нас. Це вони, тільки ми привезли їм їх. Дали їм ось корм такий. Тут у них тепленько. Ми все робимо по інструкції, так як пишуть люди в інтернеті, розказують, щоб температура в них була тридцять два градуса перші дні, щоб їх пропоїть. Пропойку ми ось придбали ось оце отаку. Це аптечка. Це така в нас аптечка. І тут все робимо все по інструкції.
А це ось такий стартовий корм придбали для наших бройлерів. Ми перший раз їх вирощуємо, подивимося, що воно у нас вийде. Так що дуже багато такого нічого не будемо розказувати, бо самі перший раз. Подивимося, як, що у нас воно вийде. Получиться, покажемо, розкажемо. Ну, поки що оце в нас такі красавці. Туди позабігали далі. Так. Ну, хай вони віддихають. Сьогодні вечір, така погода дуже ось гарна. І ми зараз підемо, подивимося, як наші живуть бройлери. Їм уже рівно п'ять днів. А ну, ідемо, дивимося. Так, підійшли ми до наших курочок. Дивимось, які вони у нас красавці. Ми їх укриваємо. Тут тепленько, в них сухенько. Саме головне, щоб було сухенько. Щоб їсти було, щоб водичка була. Оце так. У них тут тепло, бо на вулиці морози. На вулиці дуже великі морози. Ну, а в них тут дуже гарно. І корм є, водичка є. Все, значить, добре, дай Бог. Щоб все було добре, хай живуть, ростуть. А ми накриваємо їх і хай вони віддихають. Отак. Сьогодні нашим бройлерам виповнюється п'ятнадцять днів. Ну що, у приміщенні в них сухенько, корм і вода в них постійно. Приміщення їм цього поки що вистачає. Чуть більше, і ми це приміщення розширимо. Добавимо поїлки, кормушки для корму. А поки що все, хай ростуть. Будемо годувати, доглядати та вирощувати, що, щоб отримати гарний результат. А поки що оце так. Трошки їм підослали, тут сухенько в них. Ну, поки що все.
Це нашим бройлерам уже двадцять днів. І ось вони так виглядають у свої двадцять днів. Водичка є, корм є. Підослали їм, сухенько в них, тепленько. Ще трошечки і будемо розширяти наш оцей, оцю загородку, убільшувати, бо їм уже тут стає кіснувато. Так що оце поки що так. Розширили трошки ось таке поміщення для бройлерів. Сьогодні це їм тут уже рівно двадцять днів. Трошки їм буде тепер свободніше. Підослали, в них сухенько, водичка в них, корм. Ну, от поки що все. Так вони виглядять у нас у двадцять днів. Далі будемо інформувати їхній рост.